Лавра – слово, від якого віє святістю і вічністю, в якому поєднується небесне сяйво і земний супокій. Почаївська лавра. Історична довідка.
Лаврою називається великий православний монастир, що порівняно з іншими має найбільшу духовну вагу для всього православного світу. На теренах України є три лаври – Києво-Печерська, Почаївська і віднедавна Свято-Успенська у Слов'яногірську. Хронологічно Почаївська лавра в Російській імперії вважалася наймолодшою. Її включення у цю святу родину відбулося лише тисяча вісімсот тридцять третього року височайшим утвержденням чергового Романова. Та насправді серед лавр єдино неділімой вона поступається віком тільки Києво-Печерській, будучи давнішою і за Троїце Сергієву на сто років, і за Олександро-Невську в Петербурзі на п'ятсот років.
За безсумнівним церковним переданням, Почаївський монастир заснували ченці Києво-Печерської лаври, які прийшли на це місце, рятуючись після Батиєвого сплюндрування Києва у тисяча двісті сороковому році. Перші насельники гори Почаївської вели життя пустельне, тобто всамітнено затворницьке, відсторонене від людей. Тому жодних письмових свідчень про найдавніший період існування монастиря наразі не виявлено. Зате в народній пам'яті навіки закарбувалося передання про те, як на Почаївській горі в тому ж часі монгольської навали двом інокам і пастуху Іванові Босому явилася Божа Матір у вогненному стовпі. Передання має цілком зриме підтвердження. На скелі, де стояла Пречиста, відбилася її стопа, з якої заструменіло святе цілюще джерело. Нині це джерело знаходиться під склепінням Успенського собору Почаївської лаври. Напевно, в тому ж часі монахи й спорудили біля підніжжя гори муровану церкву на честь Успіння Пресвятої Богородиці, першу церкву Почаївської лаври. На початку шістнадцятого століття в грамотах польських королів Сигізмунда Першого та Сигізмунда Другого Августа вже йшлося про монастир грецького обряду, себто православний, як про стародавній і відомий монастир. Та зоряний час Почаївської обителі настав тисяча п'ятсот дев'яносто сьомого року, коли українська дідичка, тобто родовита шляхтянка Анна Гойська, перенесла в монастир на довічне зберігання свою чудотворну ікону Божої Матері, згодом названу Почаївською. Цей образ став головною святиною лаври і відтоді глибоко шанується українським народом. Нині він розташований над царськими вратами Успенського собору лаври. Після ранішнього богослужіння прочани можуть прикластися до святині.
Історична довідка.
Історія ікони Почаївської Божої Матері знаменна. В тисяча п'ятсот п'ятдесят дев'ятому році її привіз грецький митрополит Неофіт, що подорожував по Україні, з метою збирання пожертв на Константинопольську патріархію, яка дуже потерпала від турків. Побувавши в родинному замку князів Гойських в містечку Орлі на Волині та отримавши від побожної вдови Анни щедрий дар на церковні потреби, митрополит благословив її згаданою іконою, іншими словами, подарував на спомин. На сьогодні остаточно так і не було з'ясовано, до якої іконописної школи, візантійської чи болгарської, належить ікона, та і час її створення різними дослідниками називається різний, найпізніше п'ятнадцяте століття.
В замковій каплиці Гойських образ перебував понад тридцять років, причому за цей час перед ним відбулося декілька чудесних зцілень. Анна ж, після прозріння сліпого від народження брата Пилипа Козинського, була глибоко вражена цим чудом і, вважаючи себе негідною одноосібно володіти такою іконою, передала її сусідньому Почаївському монастиреві. Тоді ж вона зробила і так званий фундушевий запис, щедро обдарувавши лавру великими земельними маєтками і щорічними пожертвами. Невдовзі в монастир прибув той, хто прославив і підніс його не менше за славнозвісний образ, преподобний Іов Почаївський, в миру Іван Залізо. Це була людина, мало сказати, непересічна, незвичайна. Найчастіше його порівнюють зі святим Феодосієм Печерським, великим подвижником одинадцятого століття. Майбутній святий рано прийняв чернечий постриг, а в тридцять років, як і належить за православними канонами, був висвячений на ієромонаха, тобто ченця в священичому сані. Чутки про його чернечі подвиги досягли і Волині, а насамперед тодішнього повновладного володарю краю, православного магната князя Костянтина Костянтиновича Острозького. На його запрошення преподобний Іов прибув на Волинь до Дубненського чеснохресного монастиря, яким і керував протягом двадцяти років. Після смерті ясновельможного князя отець Іов, утікаючи від людської слави і бажаючи мати славу єдино від таємниця Бога, як сказано в його житті, потайки залишив Дубно і подався на гору Почаївську, де братія обрала його ігуменом, тобто настоятелем монастиря. Отець Іов одразу ревно став до служіння, зреформував Почаївський монастир із пустельно-скитського, коли монахи жили в окремих печерних келіях і збиралися разом лише в церкві на службі Божій, на спільножитійний, за уставом знаменитого студійського монастиря в Константинополі. Це означало, що встановлювався чіткий порядок щоденного життя братії, призначенням кожному ченцеві праці в церкві та в монастирському господарстві, а також запроваджувалися постійні, особливо врочисті на свята, богослужіння.
Більше сорока років преподобний Іов своїм богоугодним життям, молитовним подвигом, невтомною і широкою працею творив славу Почаївського монастиря, піднісши його на перше місце в усій Західній Україні. І це незважаючи на постійну протидію. Особливо тяжким був судовий процес зі шляхтичем Андрієм Ферлеєм, онуком добродійки лаври Анни Гойської, що перейшов із православ'я в протестантизм. Він вирішив відібрати назад свої в лапках маєтності, офіровані монастирю його бабцею. Не раз Ферлей із озброєними слугами нападав на обитель, грабував і бив ченців. Навіть чудотворний образ Божої Матері він забрав до свого Козинського замку. Безчинства тривали двадцять п'ять років, але розум, стійкість і такт праведного ігумена перемогли неправду і насильство. Ферлей справу програв і мусив підписати акт замирення, після чого й повернув ікону, яка відтоді вже не покидала монастиря. Преподобний Іов на всі наступні часи і покоління став досконалим зірцем сполучення християнського аскетизму із суспільним служінням. Він часто зачинявся у природній кам'яній печері келії, яка збереглась донині, де протягом трьох днів, а то й цілого тижня, мав за їжу лише сльози, як написано в житті, і молився за світ, що у злі лежить. Ця келія з надзвичайно вузьким ходом ще й нині допомагає ченцям і прочанам у молитві та усвідомленні своїх гріхів. Вона розташована на нижньому скельному ярусі монастиря. А біля нетлінних мощів преподобного Іова Почаївського, що відкрито спочивають тут-таки, біля келії, здається, і нині можна розчути полум'яні проповіді преподобного отця. Великий ігумен Іов Почаївський упокоївся у столітньому віці двадцять восьмого жовтня тисяча шістсот п'ятдесят першого року. Буквально за декілька років, тобто надзвичайно швидко, преподобний Іов був канонізований, тобто прилучений до лику святих Українською православною церквою. Його нетлінні мощі донині відкрито спочивають біля згаданої печери келії.